До операції в пацієнта була виражена недостатність на обох цих клапанах в зв'язку з його патологією. Зараз абсолютно нормально сердечко працює. Ви почуєте, як працює мітральний клапан.
Лікарка Анна Босик проводить У З Д серця сорокасемирічного Сергія. Чоловік родом із Києва. До Вінниці, розповідає, приїхав на черговий огляд. Чотири місяці тому йому пересадили серце. Почуває себе добре.
Працює воно, я відновлююсь потрошку. Ну, іноді звертаю увагу.
Суспільному розповідає, йому діагностували кардіоміопатію. дві тисячі шістнадцятого замінили аортальний клапан. За рік до трансплантації поставили дефібрилятор, проте краще не ставало. Страждав на задуху, мав тиск дев'яносто на шістдесят. Коли фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова запропонували операцію з пересадки серця, погодився, каже Сергій.
В Амосова запропонували трансплантацію, і я погодився, тому що розумів, що треба приймати рішення.
Донора для Сергія знайшли на Вінниччині. Ним став чоловік, у якого констатували смерть головного мозку, розповідає хірург Ярослав Хребтій. Рідні дали дозвіл на трансплантацію. Забір серця та нирки проводили у Жмеринці. Операції з пересадки зробили у ніч з шостого на сьоме квітня в обласній клінічній лікарні імені Миколи Пирогова.
Операція відбулася вночі, ввечері вже приїхали колеги з Києва. Ми всі разом поїхали на забор. Паралельно йшла операція по виділенню доступу до серця. І от ми, коли привезли його, відразу вже відбулася безпосередньо сама трансплантація.
Хірург Мохамед Самканай – один із тих, хто оперував киянина. Розповідає, рідне серце Сергія кілька разів оперували до трансплантації, що дещо ускладнювало операцію. Вона тривала понад шість годин. Тим не менше, команда хірургів впоралась.
Хирургический процесс – это одно, потому что мы знаем, как прошить и как что. А самое важное – запустить сердце, это очень важно, потому что в этот момент очень тяжело бывает ждать, а может быть, сердце начинает працювати.
Нове серце Сергія запрацювало. Реабілітацію та відновлення чоловік пройшов у інституті Амосова, розповідає його очільник Василь Лазоришинець. вісімнадцятого квітня, менш ніж за два тижні після операції, виписали з лікарні. Історія Сергія – приклад, як посмертне донорство буквально рятує життя, каже Лазоришинець.
Сама велика проблема на сьогоднішній день – це ментальність родичів потенційних донорів. Тому що, як ви бачите, фахівці у нас є і в Києві, і в Вінниці для того, щоб ці операції виконувати. Донорів у нас потенційних також дуже багато, але поки що не можемо побороти те, що е, повинні давати згоду.
Очільник обласної лікарні імені Пирогова Василь Паненко розповідає, за дві тисячі двадцять третій календарний рік на базі лікарні провели дев'ять операцій із трансплантації органів від померлих донорів, сім із пересадки нирок, по одній серця та печінки.
Для того, щоб почати трансплантацію робити, для цього потрібно дуже багато таких, ну, організаційних моментів. За півроку ми змогли це все активно організувати, і от е, Маємо сьогодні дуже суперовий результат, тобто ми сьогодні в рейтингі кращих клінік нашої держави, які впроваджують трансплантацію.
Сергій каже, за два місяці планує повернутись до занять спортом. Вдячний лікарям, які прооперували його та рідним чоловіка за донорське серце.
Хотів подякувати м, рідним тої людини, з яким я зараз серцем, подякувати за те, що я зможу продовжувати трошки далі своє життя.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.